Вітаю на своєму каналі. Сьогодні четверте липня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Спіє такий дуже гарний ранній сорт персику під назвою Карла. Це чудовий промисловий і любительський сорт. Він має дуже гарний вигляд, добрий калібр крупний, оптимальний смак, солодкий, з легкою кислинкою. Саме такий, як подобається людям. В основному смак персика. Чудова врожайність в нього завжди в мене. Завжди приходиться його нормувати. Тут трошки пропустив, так його тут густувато. А так, навіть при такій загрузочці калібр двісті — двісті п'ятдесят грамів. Шикарний. Сорт уже частково спілі плоди. Також він чудово дозарюється в такої, як якщо зривати його в технічній зрілості, він чудово дозарюється через два-три дні при звичайній комнатній температурі. От яка його вага в середньому. Основні, основна маса персика в такій вазі. Спілий плід має такий вигляд. Це він ще не повністю визрівший даже, але соку тут багато. В цьому році кислинки дуже мало в нього, більше цукру. Він спіне разом із такими сортами, як Extreme шість, також працьовитими Sugar Time. Це тройка лідерів, які можна сміло використовувати для промислових насаджень. У них оптимальні характеристики по всьому, по калібру, по транспортабельності, по вигляду, по смаку. Так що отакі гарненькі сорти є. Сорт Карла. Не пам'ятаю, якої він селекції, чи італійської, чи іспанської. Але такий чудовий сорт, мені дуже подобається. Його постійність, його зовнішній вигляд. Такий шикарний калібр. Ух. Сорт досить невибагливий, особо за ним догляду я не роблю. Захист мінімальний. Але дивлячись також на погодні умови, треба брати до уваги. В общем, сорт рекомендую. Це він тут навіть трохи в затінку між гілочками. Був би він на сонці, він був би аж чорний весь. Ну, на цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.